One more time again. From zero. Дивлюсь, ну це каміння, окей, прикольно, типу.
З цим гідом це просто якийсь треш.
Ми знову у Перу, у місті Куско. Не кусок, не шматок, не кусь, а Куско. Це одне з найдавніших міст світу. Куско було столицею Великої Інкської імперії, яка існувала до приходу іспанців. Місто відігравало ключову роль у політичному, релігійному та економічному житті імперії. З Куско виходила королівська доріжка або Каміно Інка, яка пролягала через Анди та з'єднувала різні частини імперії. Ця доріжка була дуже важливою для комунікацій та торгівлі. Доброго вечора, ми з України. Стою зараз в одному з найстарших міст Латинської та Північної Америки. Люди тут жили без перерви майже п'ять тисяч років. І так, це місто Куско, і я знаходжуся на головній площі. Вона називається Плаза де Арм. Виглядає дуже-дуже круто. І взагалі я більше люблю ось такі місця, аніж Ліма, Мірафлорес, те, що ви бачили в минулому відео. Тому що тут ти відчуваєш, що ти живеш в історії. Люди ходили цією бруківкою ще п'ять тисяч років тому. Ну, мене це дуже надихає, насправді. Це один з місцевих ярмарків. Насправді їх у Куско доволі багато і кожен вирізняється своїми особливостями. Ярмарок Сункаль – це найвідоміший ярмарок у Куско і один з найбільших у Південній Америці. Він відбувається щотижня у суботу і збирає багато місцевих жителів і туристів. Ярмарок Сан-Педро відкритий щодня, але найбільш активним днем є неділя, коли місцеві фермери та ремісники приносять свої товари на продаж. Ярмарок Сан-Блас – це ярмарок, розташований біля костелу Сан-Блас і славиться своєю різьбленою дерев'яною сувенірною продукцією та мистецтвом. А ярмарок Сан-Сальвадор – ну, ця ярмарка відома своєю продукцією інкських сімей, які продають текстильні вироби, вишиванку, кераміку та інші ручні вироби.
А тепер питання для знатоків. Чому в Перу я постійно бачу Л Г Б Т прапори? Куди я не піду, усюди є Л Г Б Т прапори. Кожні п'ять, сім, десять метрів вони повсюди. Думаю, блін, які вони молодці, вони підтримують Л Г Б Т меншинства постійно, навіть в Україні так не підтримують. І я так думала до одного моменту. До моменту, поки мені не сказали, що це не Л Г Б Т прапор. Тут це прапор інка. Типу, це їх місцевий прапор їх племені. Тобто вони не підтримують Л Г Б Т. Ні, це не те, що ми з вами думаємо. Це трохи інше.
А тепер їдемо туди, де кожен знайде собі щось своє і залишиться неймовірно задоволеним. Куди? Ну, звичайно, на ринок їжі.
Прийшла зараз на найбільший ринок у Куско, він називається Сан-Педро, і мені це дуже нагадує Привоз. Тут готують, там продають овочі, там продають одяг, купа собак, купа людей, купа дітей, які прямо тут їдять, навчаються і роблять все. Хоча, знаєте, після реконструкції Привоз <laughs> все ж виглядає краще. Але мені дуже подобається, тому що ти дійсно можеш погрузитися в атмосферу того, що відбувається в Перу, а не тільки в якісь модні заклади та туристичні місця.
Як ви вже встигли помітити з попереднього випуску, Перу – це достатньо багата країна на різні смаколики, хоч інколи й дивні.
Коротше, що я можу сказати? Я старію. Я завжди ненавиділа ось такі штани, знаєте, такі типу флісовані, теплі штани, тому що ти в них виглядаєш, ну не знаю, на три розміри більше, ніж ти є. Але завтра я маю їхати на хайкінг о четвертій ранку, і мені знайомі сказали, що було дуже холодно сьогодні, тому краще мені придбати штани. Тому я вже взяла куртку, флісовку та ще й штани, коротше, на дачу.
А тепер треба баїньки, бо завтра нас чекає ранній підйом. Ми поїдемо до одного з найгарніших місць поблизу Куско. Добраніч!
Бачу, що у нас четверта ранку, тільки прокинулася, і зараз будемо йти, точніше їхати на озеро, яке я забула, звичайно, як називається. Я ще раз запитаю гіда та розповім. Але от що хочу сказати. Але ні, це Перу, тому тут дуже холодно. І я рада, <laughs> що я купила куртку, штани та багато іншого. Бо на вулиці дуже холодно, прямо дуже холодно. Десь два чи три градуси.
Маршрут до озера зазвичай проходить через тауншип Моліпата, що розташований на заході від Куско, і відтак через декілька годин їзди призведе вас до входу в заповідник та початку стежки до озера Хюмантай. Важливо враховувати, що дороги в гірських районах можуть бути дуже-дуже вузькими та вивітреними, тому обов'язково слідкуйте всім правилам безпеки на дорозі, а ще дотримуйтесь інструкції водія чи екскурсійного гіда.
Проїхала вже декілька годин в автобусі та приїхали поснідати ось таке місце. І в мене це визвало дуже велику ностальгію, тому що коли я займалася альпінізмом, ми постійно зупинялися в подібних містечках, щоб поїсти. І от зараз я спустилася до гір. Має бути класно, <laughs> але тут туман. І ще йде дощ. Я дуже сподіваюся, що коли ми приїдемо на місце, дощу не буде, тому що в мене немає ані капюшону, ані шапки, ані парасольки, нічого немає. <laughs> Тому, коротше, я дуже-дуже сподіваюся, що все буде добре.
Коротше, приїхала вже на місце. Зараз будемо підійматися туди нагору. Хайкінг займе приблизно одну годину сорок хвилин. І я випадково вдягнула кеди, <laughs> тому буде весело. Але я думаю, що я впораюся, це не такий важкий хайкінг. Подивимося, як воно буде, і все вам покажу.
Стежка до озера Хюмантай має приблизну довжину сім-вісім кілометрів в один бік. Вона розпочинається біля селища Сорайпампа, із якого ви будете підніматися до озера. Час подорожі залежить від вашої фізичної підготовки, але ще й від того, як швидко ви адаптуєтеся до висоти. Зазвичай це займає близько трьох-чотирьох годин, щоб піднятися вгору, та трохи менше часу, щоб спуститися вниз.
Ми вже почали підйом, як ви бачите, дуже багато лошадей. Це такий місцевий бізнес, ти можеш взяти лошадь в оренду та піти наверх. Це коштує десь двадцять баксів, але я не буду <laughs> цього робити, тому що це дуже тупо. Ну, типу, брати в оренду е, лошадь та йти на гору, та навіщо ти приїхав? Візьми свої ноги та йди. Це особисто моя позиція, я ну, дуже-дуже проти цього. Коротше, що, піднялися ми вже доволі так високо. Навіть не знаю, як вам показати, де ми стартували, бо це було десь отам. І прикол в тому, що ми йдемо без гіда. Самі, я не знаю, де наш гід, і ми не знаємо, скільки ще нам йти. Ось це нас найбільше насторожує, бо ми реально не розуміємо.
І ось, нарешті, озеро Хюмантай. Озеро Хюмантай знаходиться на висоті приблизно чотири тисячі двісті метрів над рівнем моря, що робить його вищим за багато інших альпійських озер. Ця висота може бути серйозним викликом для тих, хто не звик до високогір'я, і тут може виникнути синдром Акости або простіше висотна хвороба. А особливістю озера Хюмантай є його колір. Вода озера має неймовірний відтінок бірюзового кольору, який виглядає фантастично в контрасті з оточуючими сніжними вершинами Анд. Щодо легенди про походження озера Хюмантай, інкська міфологія пов'язує його зі стародавнім перуанським богом води Віраакочею. За легендою, Віраакоча створив озеро, володіючи потужними водними силами, і вода в озері вважалася священною.
Що ну реально, це, оце все, це все, це все гори. І, типу, дуже гарно виглядає. Але через хмари це неймовір... неможливо засняти.
Але чи могло все бути в мене так ідеально? Ну, звичайно, що ні.
Коротше, щоб ви розуміли, з цим гідом це просто якийсь треш. Спочатку ми замовили екскурсію англійською мовою, типу тут багато було людей, які не розмовляють іспанською, вона всім, за всіма розмовляє іспанською мовою. Ми їй зробили зауваження, що типу, ну, ми бронювали тур англійською. Вона відповіла нам англійською, декілька хвилин поспілкувалася з англійською, потім вона знову всі правила, всі моменти розповідає іспанською. І кожен раз нам потрібно приходити її зупиняти. Але найцікавіше навіть не це. Коли ми зустріли її наверху, ну, по-перше, вона не супроводила нас на гору, вона потім прийшла туди сама, взагалі без нас, хоча ми майже загубилися, тому що там багато різних доріг. От, але, дякуючи, дійшли іншим людям. От, піднімаюся на гору, і, типу, там дуже-дуже багато хмар, тому ми не можемо побачити гори, а тільки озеро. І вона каже, типу, ну, у вас є тридцять хвилин, ми будемо спускатися назад. Ми кажемо, типу, тридцять хвилин, ми піднімалися півтори години, щоб тридцять хвилин подивитися. Вона каже, ну так. І каже, в дванадцять сорок ми всі зустрічаємося на парковці. Ми приходимо о дванадцятій тридцять дев'ять. Нікого немає. Навіть гіда немає. Ну, типу, якого хрена взагалі? І знаєте, що найбільш прикре? Що ми тільки почали спускатися, і через двадцять хвилин після того, як ми почали спускатися, відкрилися гори. І зараз, типу, всі, тупо всі з цим тургайдом, вони залишилися на горі, вони всі зробили фотки, вони всі зробили відео, а ми сидимо їх тут і чекаємо, тому що, ну, якби вона нам сказала, ми декілька разів перепитали, чи можемо ми затриматися. Вона сказала, ні-ні-ні-ні-ні, ми нікого чекати не будемо, типу, всі мають бути тут. Подивіться. Окей, люди, то окей. Де гід? Якого біса ми маємо її чекати? Ну, типу, людина спочатку говорить взагалі іншою мовою, яку ми не знаємо, хоча ми бронювали інакше. Потім людина нас ігнорує, потім людина просто не приходить і порушує свої ж правила. Ну, таке собі.
Та досить про сумне. Їдемо до центру Куско, бо прямо зараз там відбувається щось просто неймовірне. Куско багате не лише на ярмарки, але й колоритні фестивалі. Мені вдалося потрапити на один із них, і це було дуже круто. Найбільш відомим, до речі, вважається фестиваль Інті Раямі. Цей фестиваль відзначається в кінці червня і є найбільшим і видатним у Куско. Він відзначає сонячне свято Інті, богині сонця, і проводиться на площі Куско та у фортеці Саскайваман. Фестиваль включає в себе релігійні обряди, танці, музику та історичні реконструкції.
Коротше, що, новий день, нові пригоди. Зараз їду до місця неподалеку від Куско. Воно називається Марас Мурей. І будемо тут кататися там на квадроциклах. Також там мають бути руїни і щось типу соляних катакомб. Не знаю, я не впевнена, подивлюся та розповім.
Ми їдемо до Мураю. Це соляні копалини, що були створені ще за часів інків, і добиратися ми будемо на них на квадроциклах.
Бути мною — це про те, що ти впевнена, що ти їдеш на місце, яке називається Морай. Типу, це місце, яке побудували інки, і там якийсь круг прикольний. Але ні, я помилилася, ми йдемо на місце, яке називається Мораж. І Мораж — це те, що було побудовано до інків, це соляні шахти, які збудовані були дуже-дуже давно. Я зараз запитаю гіда і, коротше, розповім вам.
Соляні копалини Мурай мають багаторічну історію, що налічує тисячоліття. Вони були використані ще інками, які розробили та систематизували ці копалини для виробництва солі та забезпечення життя своєї імперії. Пізніше, після приходу іспанців, експлуатація солі продовжувалася в інкському стилі.
Ну і, власне, от сам Мараш. Дуже прикольно виглядає, це соляні пещери. Вони були створені ще до імперії інків. І десь через п'ятсот-шістсот років після того, як вони були створені, прийшли інка, і вони їх розширили. Зараз тут знаходиться три тисячі ось таких копалин. І щоб створити з них сіль, потрібно чекати приблизно один місяць. До речі, цікавий факт. Це не державна власність, це приватна власність, і ними володіє приблизно чотириста сімей з Перу.
Соляні копалини Мурай вражають своєю архітектурою. Басейни для випаровування солі поділені на багато малих квадратних ділянок, які належать різним місцевим групам. Ця система досить складна, і кожна ділянка передається від покоління до покоління. А зараз ми знаходимося у музеї солі. Цей музей розташований поруч із соляними копальнями Мураї та дозволяє відвідувачам дізнатися більше про історію та процес видобутку солі у цьому регіоні. У музеї можна побачити виставки та демонстрації, які розкривають історію солі у регіоні Мураї, включаючи інкський та колоніальний періоди. Експонати включають різноманітні предмети, які використовувалися для видобутку, обробки та торгівлі сіллю. А ще тут можна скуштувати дуже смачний шоколад із сіллю.
De cómo son los pozos de sal en las salineras, amigos, ¿ya? Eh, desde la época pre-inca fue construido.
Пам'ятаєте, я вам дещо обіцяла?
Столиця імперії інків. Місце, що ховає за собою величну історію. Фортеця Саскайваман була побудована інками в п'ятнадцятому столітті під час панування імператора Пачакутека. Однією з найвідоміших особливостей Саскайваман є величезні кам'яні стіни та бастіони, які були побудовані на різних рівнях.
Коротше, цікавий факт. В тисяча п'ятсот п'ятдесят третьому році, коли сюди приїхали іспанці, вони почали розбирати ось цю будівлю. Не знаю, як фортеця, будівля, столиця інків. Вони почали її розбирати, і оці камні, які зараз тут, так само внизу, якщо подивитися на Плазу де Армас, яку я вам вже показувала, то багато чого на плазі збудовано саме з цього каміння, саме з цього місця. І ще прикольний факт. Е, в самому Куско, в цілому, <laughs> як в Латинській Америці всюди, і в цілому, як в Іспанії, дуже багато різних соборів. І коли іспанці в тисяча п'ятсот п'ятдесят третьому році прийшли сюди, то інки, вони не знали ціну золота, вони використовували його тупо всюди. І в цій фортеці було дуже-дуже багато декорацій, зроблено саме з золота. І коли іспанці сюди прийшли, вони просто вкрали це золото, віднесли його донизу і побудували там собори. Тобто вони стирили як каміння, так і золото, і побудували собор, який я вам нижче показувала. Саме тому зараз це виглядає просто як, я не знаю, каміння. А колись, колись це було дуже-дуже круто.
Фортеця мала систему оборонних мурів та оборонних башт, які служили для захисту міста Куско від потенційних ворогів. Інтінтана – це велика кам'яна платформа в Саскайваман, яка використовувалася для ритуалів та церемоній. Інтінтана включає в себе великі кам'яні алтарі та кам'яні канали, які використовувалися для прокладання священної води.
Коротше, що, дивіться на цю штуку. Ми стовідсотково всі бачили це в серіалах, коли там знімали про інків, про ацтеків і так далі. І ось це, цей круг всередині, він називається М'юйомака, і раніше він був повністю покритий золотом. Чому? Тому що це був знак сонця, інки вони поклонялися богу сонця, саме тому в цілому була і збудована ця фортеця. І ось цей круг, на, на жаль, я не можу підійти ближче, тому що тут контролюють, тут не можна підходити. Але ось ця вся зона, вона була золота. Звичайно, до того моменту, поки не прийшли погані хлопці. Хто? Іспанці у тисяча п'ятсот п'ятдесят третьому році.
Але все одно тут, звичайно, є на що подивитися та про що подумати. Наша подорож Куско добігає кінця, але вже зовсім скоро я поведу вас джунглями та горами, які приховують за собою неймовірну, таємничу Мачу-Пікчу. Тож не забудьте підписатися, поставити вподобайку, щоб загубитися у лісах Перу разом зі мною.